Різдво буває раз на рік. Але для однієї людини брехня це надто часто. Але цієї святкової пори там хтось є. Йому дадуть ще один шанс. Усе виправити. Тебе переслідуватимуть три духи. Першого чекай завтра о першій ночі. Хай би всі відразу, та й по всьому. Walt Disney Pictures <скільки> Та Image Movers Digital представляють. <звук> Джим Кері. У новій версії класичної історії досі ще не бачені.